Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. А я хочу відразу вибачитися. Вчора, наскільки я розумію, мені і мої друзі підказали, що не все було зрозуміло, що я таке наговорив. А наговорив я буквально таке, що просто було знято з посад людей, які керували музейними комплексами під назвою Києво-Печерська лавра і Софія Київська. І знімали цих людей, безперечно, Міністерство культури. І в мене виникло питання, чи потрібно взагалі Міністерство культури. І я зробив висновок, що не потрібно. Там можна якось розподілити функції Міністерства культури між іншими організаціями. Або створити самоврядування, тому що в світі все найкраще і просто краще – це самоврядовані організації, які самі вирішують, коли професіонали самі вирішують, що їм робити і як. Тепер друге питання. Просто слухаючи російських економістів, я подумав, це не виключно моя думка, це думка якихось ще людей, просто я їх так нахапав звідусіль і зробив такий висновок. Це про те, як функціонує Російська Федерація. Нам всім так чи інакше цікаво, скільки у них грошей, чи вистачить грошей на війну, чи може відкритися інша війна, наступна війна, де вона може. Ну, коротше, це все залежить від того, як функціонує держава. Держава, в принципі, функціонує, ну, є дуже мало різновидів функціонування. Зазвичай це така схема, коли всі скидаються грошима, всі просто платять податки, і потім держава. Це просто так історія людства складалася, що спочатку земледелие, там собирательство, те, що називається, і так далі. Потім, значить, вирішили це все централізувати, і з'явилися такі паростки держав. Ну і от держава збирає гроші, а потім розподіляє. Розподіляє це вчителям, це лікарям, це військовим, це поліції, це туди, це сюди і так далі, і так далі. І податки платять всі, а отримують зиск від податків не всі далеко, меншина. І так воно функціонує. І тому, якщо це правильно організувати, то країни, де нема нічого під землею, Швейцарія, Австрія, Фінляндія, Швеція і так далі, чи дуже мало під землею, вони живуть дуже добре. До речі, набагато краще, ніж ті почасти, у яких щось є під землею. Те, що лежить під землею, це бонус. Це якщо у тебе є нормальна податкова система, ти всім розподілив, а потім знайшов нафту. Ну, це Норвегія, наприклад.
І тоді Норвегія що робить? Норвегія складає в кубишку це все. І тому Норвегія дуже багато допомагає Україні грошима, тому що у них дуже багато грошей. І вони знають, що газ, нафта колись закінчиться через 100 років, через 200, і на той момент у них буде величезна кількість грошей, які вони зможуть і підтримувати людей, і вкладати в якісь дуже важливі сектори економіки, новітні, і з цього отримувати зиски. Це теж так працює, і країни Затоки, Саудівська Аравія, вони всі мають величезні авуари грошей і думають, що з ними робити. Саудівська Аравія зараз думає, може в туризм вкладати, зробити такі кластери туристичні, великі, як Анталія в Туреччині і так далі, і тому подібне. От. І таким чином вони раціонально розпоряджаються своїми грошима, своїм майбутнім фактично. Єдина країна, яка так не робить, називається Російська Федерація, у якої під землею дуже багато, і тут абсолютно інший різновид держави. Це держава, в якій не потрібні люди. Просто не потрібні. Чому? Тому що податки всіх цих людей, вони становлять дуже мізерну кількість грошей у держави. А найбільше грошей у держави від оцих корисних копалин. Нафти, газу, металів, якихось вугілля і т.д. і т.п., лісу. І вони за цей рахунок і живуть собі спокійно. І тому їм населення заважає. Чому? Тому що 140 мільйонів. Для того, щоб видобувати нафту, газ, і вугілля, і метали, потрібно 2 мільйони. Ну, наприклад, так? Доріг не потрібно, тому що ти сидиш в Москві красиво, є гелікоптер, поїхав колись там в Тюмень, подивився, як там видобувають, повернувся в Москву. А для решти людей не потрібні дороги. Ну, бо людей нема, навіщо дороги, навіщо це все, ніхто не купує машини, все гаразд. От вони там сидять, можна ще літаки найняти, щоб ті, що сидять в Тюмені і видобувають, щоб вони літали, припустимо, куди-небудь в Туреччину, бо в Росії нема де відпочивати, бо там нема людей, ну і так далі, і так далі, і так далі. Коротше. А тепер ситуація така, коли нестачі в газі, в нафті, а їх же ж треба годувати, ці 140 мільйонів. Їм же треба якось десь жити, опалювати житло. Коротше, вони очевидно зайві. Тому нормальний російський чиновник має мрію таку, щоб оце було 2 мільйони, Оці всі гроші з видобутку корисних копалин будуть отримувати хтось в Москві, розподіляти зарплати якісь, може навіть не маленькі. І отака функція економіки, вона абсолютно класна. Тому чим більше буде проблем в російській економіці, тим менше вона, ну, умовно кажучи, проблеми там одні. Якби всі платили податки, якби всі нормально функціонувала держава, і оці нафтогаз – це такий бонус, то тоді немає ніяких проблем, тоді і 140 мільйонів можна прогодувати. Але якщо нападати на сусідні країни і воювати, то, мабуть, бонус швидко вичерпається. І тут ще один момент. В Росії не податкова система, а бонусна. От вони головні гроші отримують від того бонусу, що лежить під землею. А люди не грають жодної ролі, тому вони тільки заважають. Треба тримати поліцію, щоб вони там не виходили на страйки якісь. Треба тримати армію, щоб нападати на сусідів. Треба платити лікарям, щоб вони когось там лікували. Будівельникам, щоб вони оцим 140 мільйонам щось будували. Ну, коротше, це зайві витрати грошей. Тому, от бачите, як колись в Радянському Союзі говорили, що всі нації відповідають, назва нації відповідає на запитання «кто?», хто українець, хто поляк, хто американець. А прилагательне, ну, це мене вчили в російськомовній школі, тому дієслово, здається, да? Какой русский? Така от у них, вони такі окремі. Ти какой? Я русский. Ти хто? Не можна, нема відповіді. Ти хто? Українець, ти хто? Поляк, ти хто? Американець, ти хто? Японець. Ти хто? Русский. Ти какой? Русский. Отак. Тому у них і в економіці зовсім така інша схема. І цікаво, чим це закінчиться. Ну, ми так собі здогадуємося, а деякі не здогадуються, а мріють, щоб так і сталося. А деякі, такі як я, мріють, щоб як пошвидше це все сталося. Отже, отака російська економіка, яку економікою і назвати не так легко. Це якась російська економіка. Вона унікальна. О, на все добре, пані і панове, з вами був Микола Вересень. Побачимося завтра.